Мої вітання в етері телеканалу ТВА, інформаційний випуск новин. Вихідні позаду, це означає, що саме час поговорити про головні події понеділка, дванадцятого червня. У студії працює Людмила Труфан, тож про те, що вразило, найбільше розповідаю уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає чотириста сімдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Не дивлячись на значні втрати, ворог продовжує цілеспрямовано завдавати масованих ударів по території України. Так, протягом минулої доби противник завдав одного ракетного та тридцять шість авіаційних ударів. Здійснив тридцять вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Противник зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом минулої доби відбулось двадцять п'ять бойових зіткнень. Впродовж останнього тижня на Бахмутському напрямку російські загарбники зазнають значних втрат. Так, лише до військового госпіталю в районі населеного пункту Персіанівка Ростовської області щоденно прибувають понад п'ятдесят окупантів з важкими пораненнями. Госпіталь переповнений та через брак достатньої кількості медперсоналу має великі показники смертності серед важкопоранених.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Путін послуговується стратегією випаленої землі, яку у Другій світовій використовували нацисти при відступі. Це ніщо інше, як геноцид українського народу та знищення її території. На цьому традиційному підсумковому інтерв'ю журналісту Дмитру Гордону наголосив прем'єр-міністр України дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі шістнадцятого років Арсеній Яценюк.
Путін реалізовує все, що його нащадки на кшталт е, нацистів і Сталіна все робили. Тобто, фактично, завдання сьогодні Путіна, ну, це, е, це справжній геноцид України і українців. Знищення української нації і знищення України як території. І тому іншого шляху, ніж вибивати їх, в нас просто не існує.
Віддали життя за свободу та незалежність України. На Буковині попрощалися ще з двома героями. Солдату Гоголю Володимиру, воїну військової частини Т нуль дев'ять п'ятдесят, останню шану віддали в селі Мамаївці. Солдату Крамеру Анатолію, воїну військової частини А сімдесят тринадцять, останню дорогу провели в селі Кам'янка. Вічна пам'ять та слава, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
сто вісімдесят років із дня закладання першої цеглини у фундамент Чернівецької ратуші. Для того, аби гідно відзначити цю дату, міське самоврядування та Укрпошта спільними зусиллями видали марку. Який вигляд має сама марка та чим особлива, розкаже моя колега.
Пам'ятна поштова марка із зображенням Чернівецької ратуші на честь сто вісімдесятиріччя закладення фундаменту самої будівлі. Спецпогашення символічно здійснили у сесійній залі міськради.
Спільно із з Укрпоштою випустити марку на присвячену сто вісімдесятиріччю ратуші. І ну, ми, в принципі, знаємо, яке в нас місто з, з, з історичною спадщиною. Ми вирішили ну, цю, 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 цю дату за, за, зафіксувати це випуском марки. Я, я, я думаю, ця марка буде на, нагадувати всім нам і жителям, яке прекрасне в нас місто і що ми повинні його утримувати в належному стані.
Розмови навколо випуску цієї марки точилися близько трьох місяців. Та попри усі суперечки щодо дизайну та дати ювілею, таки змогли дійти згоди.
Залучилися і історики, і політики, і дуже багато для себе нового ми теж узнали з цієї переписки. Це була переписка саме в соцмережі. І е, завдяки от саме, можливо, цій дискусії дійшли до того е, виду, який зараз є. Десь врахували помилки, десь врахували якісь нюанси і дійшли саме до того вигляду марки, яку ви сьогодні побачили.
Випуск здійснили у рамках проєкту «Власна марка». Це унікальний проєкт Укрпошти, де випускають поштові марки, конверти і листівки, приурочені до конкретних подій. Придбати нову марку за передзамовленням матимуть змогу усі охочі, а таких, каже пані Олена, вже налічується чимало.
Охочих у нас є багато, тому що якраз завдяки саме цій дискусії наше населення, і у нас, ви ж знаєте, багато і приїжджих, і переселенців, дуже багато у нас туристичне місто, дуже багато туристів, і зацікавилися саме цією маркою. Охочих досить є.
А звертатися можна безпосередньо до центрального відділу по вулиці Поштова, шість. Аліна Рябко, Василь Ставчанський та Митня, ТВА.
Співали пісень, перетягували линву та змагались на смузі перешкод. У Чернівцях пройшов фінальний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-спортивної гри «Сокіл Джура». Тож скільки навчальних закладів брали участь у конкурсі цього року у наступному сюжеті. Вони ще навчаються у школі, але вже вправно поводяться зі зброєю, навчаються строєвої підготовки та старанно засвоюють всі знання, аби в майбутньому стати на захист країни. Цими вихідними у Чернівцях відбувся підсумковий етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Організовують його щорічно. Тож і цього разу участь беруть вісімнадцять команд ліцеїв, гімназій та шкіл Чернівецької громади.
Зараз не то, що важливий, він є актуальним для того, щоб зрозуміти, що наші діти дійсно патріоти, вони дійсно є військово-спортивні. І для того, щоб Зараз наша нація не сиділа в телефонах, як дітки це люблять. Це є для них організовано.
Школярі змагались у таких конкурсах, як «Ватра», де кожен представляв свій рій, та «Рятівник», де учні надавали домедичну допомогу. Микола Руденко викладає для школярів захист України і є керівником рою Чернівецького військово-спортивного ліцею. Каже, підготовка до конкурсу не стала чимось особливим, адже ліцеїсти почали тренуватися ще з першого вересня.
Налаштовуємо дуже просто. У нас це військові діти. У нас всі джури, всі ліцеїсти, кращих відбираються, потрапляють в команду. Для них це честь бути в команді. Відповідно, наявність в команді – це підвищує їх рівень і емоційний, фізичний, психологічний. От вони викладаються, розкриваються, ми їх бачимо по-новому.
Національно-патріотичне виховання – надважлива складова у школах під час військового стану, каже одна із ліцеїсток. Сама ж обрала для себе такий напрям, бо впевнена у своїх силах і одного дня готова стати на захист батьківщини.
Початком війни е, я зрозуміла, що це моє покликання і що потрібно, хто як не я. Важливо це для мене тому, що я розумію, що свою сім'ю потрібно захищати, потрібно захищати тих, кому нема е, кого, е, хто б став на захист їхній. І є багато безпомічних людей, яким це теж потрібно. Я знаю, що я буду корисна.
Результати всеукраїнської гри дізнаємось вже упродовж цього тижня. Людмила Труфан, Руслан Батюк, теми дня, ТВА. Дві смертельних Д Т П на Буковині. десятого червня у селі Валя Кузьміна трапилось Д Т П за участю легкового та вантажного автомобілів. У результаті аварії водій легковика був затиснутий в салоні. Очевидці викликали рятувальників, які за допомогою гідравлічних інструментів розтиснули конструкцію автомобіля, дістали потерпілого та передали його медикам. На жаль, через отримані травми чоловік помер в кареті швидкої. А друга Д Т П сталася сьогодні вночі в селі Стара Жадова. дев'ятнадцятирічний водій іномарки не впорався з керуванням та виїхав за межі проїзної частини, перекинувшись у кювет. Попередньо встановлено, що хлопець перебував за кермом у стані сп'яніння. У авто на момент Д Т П перебувало ще вісім пасажирів. п'ятнадцятирічний хлопець отримав тілесні ушкодження, несумісні з життям. Ще двох пасажирів госпіталізували із незначними травмами. Пожежа на А З С. десятого червня в селі Романківці сталося займання на автозаправці. Під час гасіння полум'я було задіяно двадцять троє чоловік особового складу та п'ять одиниць техніки. У результаті пожежі травмувалися водій тягача та працівник станції, проте від госпіталізації вони відмовилися. Причина пожежі наразі ще встановлюється. Цієї доби було затримано ще чотирнадцять ухилянтів, які нелегально намагалися перетнути кордон України поза пунктами пропуску та потрапити до Румунії і Молдови. Особи не змогли дати пояснення, чому саме намагалися втекти з країни. Усіх затриманих доставили в прикордонні підрозділи для притягнення до відповідальності. А от двох осіб, які займалися самою організацією цього правопорушення, заарештували за статтею «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України».
Як протидіяти маніпуляціям мові ворожнечі та як перевіряти інформацію з соціальних мереж? У Чернівцях триває серія воркшопів у межах проєкту «Дім пам'яті». Про мету, можливості та важливість проєкту розповідаємо уже за мить.
Тоталітарна держава і її вплив на суспільство, дискримінація, мова ворожнечі та фейкові новини у ЗМІ. Більше двохсот чернівецьких школярів та студентів вже здобули теоретичні та практичні навички на воркшопах, які організовують у рамках проєкту «Дім пам'яті». У рамках цього у Чернівцях та області планується провести двадцять одноденних воркшопів. сімнадцять з них вже відбулися. Під час навчальних заходів школярі та студенти зайнялися проблематикою проєкту, єврейською історією Буковини, проаналізували форми антисемітизму та тоталітаризму в минулому і сьогоденні. Нині ж триває другий етап проєкту. Учасники засвоюють техніки і прийоми протистояння дискримінації та дезінформації в інтернет-виданнях і соціальних мережах.
Ми зачіпаємо дуже різні теми, які стосуються дискримінації. Ми говоримо, що це таке дискримінація як соціальне явище, як, як, за, за якими ознаками людей можуть дискримінувати. Говоримо так само про мову ворожнечі, про те, наскільки вона поширена в ЗМІ. Дуже багато говоримо про соціальні мережі і фейкові новини, про те, як вчитися протидіяти маніпуляціям, не піддаватися на фейкові новини. Для молоді ця тема виявилася дуже актуальною, тому що вони всі споживають інформацію в основному з соціальних мереж, і вони дуже часто не знають, як перевіряти цю інформацію. І от такі фактчекінгові такі вправи їм дуже сподобалися. От вони доволі позитивно відгукуються про такі речі. Ну і це дуже приємно, що вдається налагодити з учнями таку доброзичливу атмосферу.
У межах проєкту учасники мали змогу відвідати і місцеві телеканали та побачити, як функціонує телевізійна кухня зсередини. Від побаченого та почутого в межах проєкту та заходів, які ним передбачені, учасники з захватом діляться враженнями.
Це дуже корисний досвід, який я маю шанс отримати. От саме цей проект дуже цікавий, незвичайний, адже нам дали багато інформації і подивитись наживо, як це все відбувається. Тому я вважаю, це дуже круто і корисно.
Мені дуже сподобалось, що всі спікер був дуже відкритий, вона все добре пояснювала, зупинялася, якщо було питання, вона на нього відповідала. І взагалі було дуже ввічлива до нас, і ми відповідали їй так само.
Проєкт доволі масштабний та передбачає декілька важливих напрямків, та найголовнішим з них є створення освітнього веб-документального фільму.
Цей фільм ми готуємо на тему історії євреїв Буковини двадцятого століття, де ми показуємо всі ті складні процеси, які пережило єврейство Буковини, і на основі цього показуємо, яким було двадцяте століття для Буковини загалом, показуємо, ну, як позитивні, так і негативні сторони.
Мета проєкту – підготувати молодь до нових викликів, базуючись на історичних уроках, каже Микола Кушнір.
Ба більше, окрім фільму, готують ще два навчальні застосунки про історію антисемітизму, тоталітаризму, а також переслідувань і депортації єврейського населення Буковини. За словами пана Миколи, ідея проєкту «Дім пам'яті» зародилася давно. Утім, у зв'язку з подіями останніх років чекала свого часу.
Ця ідея народжилася у співпраці з нашими німецькими партнерами. Нашим партнером є Інститут німецької культури і історії Південно-Східної Європи при Мюнхенському університеті. І ми, ну, в двадцятому році ми подали відповідно заявку грантову, і тривав процес там її прийняття рішень. І в двадцять першому році ми цю грантову заявку раніше отримали відповідь позитивну. І восени двадцять першого року ми стартували з цим проєктом.
Через повномасштабне вторгнення проєкт довелося відтермінувати. Та після невеликої паузи «Дім пам'яті» успішно функціонує та приносить користь його учасникам. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Монатік у Чернівцях. У літньому театрі відомий співак і танцюрист зібрав повний зал у рамках всеукраїнського туру благодійних концертів «Арт-оборона». Детальніше про концерт та очікування відвідувачів ви дізнаєтесь уже за мить. Від початку повномасштабного вторгнення український співак Дмитро Монатік активно займається волонтерською діяльністю, перекладає свої пісні та організовує благодійні концерти на підтримку України та Збройних сил. «Арт-оборона» – це масштабний тур, який пройде в двадцяти двох містах України та почався четвертого червня.
Як ви бачите, зал збирається повний, концерт буде чудовий. Тур розпочався з Тернополя, я якраз його подивився наживо. Продукт на сцені – це точно той, за який не соромно. Тому всі сьогодні отримують гарний настрій. Сьогодні класна, гарна україномовна програма. Абсолютно всі пісні перекладені українською мовою.
Не лише у текстах та самому виконанні пісень можна побачити талановитого виконавця. Запальні танці та шалена енергетика, яка присутня на кожному концерті, не залишають байдужими слухачів. Саме тому кожний наступний концерт Монатіка – це завжди переповнена зала.
Знаєте, є артисти, які е, співають, аби співати, типу, щоб воно залетіло, там комерція і так далі. Тут не про то. Е, тут е, є і сенс, тут є і драйв, тут є е, його сама історія, тут є все. Типу. І, і, а на концерті, знову ж таки, це зовсім інше, тому що воно, е, воно, <laughs> він е, танцює і він віддається на повну. От побачите, він, він повністю весь зал забирає, весь зал.
Що з'явилось на початку, музика або танці? А, а, відповідь проста. Красу таку не просто було знайти. Давай танцюй, не стій, бо спочатку з'явилось.
Також для шанувальників Монатіка важливим є і той аспект, що сам артист є справжнім патріотом.
Це один з небагатьох українських е- виконавців, який, ну, гідно себе веде в цей військовий час. Тому ми прийшли гарно провести свій час.
Також аудиторія виконавця збільшилась і завдяки тому, що багато своїх пісень він переклав українською, а через зміну мови вони здобули ще більше яскравості та неординарності.
Пісні, ну, вони драйвові, можна відпочити, плюс вони всі перекладені на українську мову, і я думаю, що це дуже нам важливо, щоб, ну, трохи від...
Ми відходимо від російської музики і починаємо слухати музику українською мовою, українських виконавців, підтримуємо їх.
Так, це дуже важливо.
Я думаю, це дуже важливо в теперішній час.
Тим більше гроші на З С У, точно якийсь відсоток іде, тому ми підтримуємо нашу армію в такий спосіб, як ми можемо.
Так.
Ну а зібрані кошти на концерті будуть передані на підтримку Зе Ес У. Людмила Труфин, Максим Білоткач, теми дня, Т В А. Такими були новини цього дня. Дякую, що були з нами. Як завжди, впевнено стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо Збройним силам та віримо в перемогу. Бережіть себе. До зустрічі.